Усім привіт! Мене звати Софі, і сьогодні відео у трохи незвичній обстановці. Бо то трохи незвична тема, а саме книжковий Unhaul, як прийнято це називати, або про книги, які, на жаль, полиш, е, полишили мої полиці. Але насправді не тільки мої, і я цьому рада, бо люблю, коли книги взагалі читаються, а не просто лежать на полицях. Бо у себе на полицях я намагаюся залишати саме ті книги, які я в майбутньому планую перечитати чи переглядати і так далі. Що ж, коротко про все і поїхали. І так, саме мої полиці полишили три книги, хоча хотілося більше. Але перше, це роман Катерини Ліпс, про який я нещодавно розповідала. Гарний роман, історичний роман, глибоко авторка а, мож, занурює у цей історичний контекст Франції між а, двома світовими війнами. Але а, любовний роман трішки не моє. Є людина, яка дуже любить любовні романи, у них зробився меч, і ця книга відправилась їй на подарунок. Що ж, наступна книга, напевно, більш відома, і це «Московіада» Юрія Андруховича. Люблю я Андруховича, дуже багато про нього читаю інтерв'ю, дивлюсь відео, у мене є декілька книжок, але саме «Московіада», оця от остання сцена, оці брудкі моменти і саме оця а, бруд, е, момент з брудною політичною кухнею. Я розумію, що вона насправді є така, але а, що насправді а, він дуже а, правдиво, як, а, наскільки можна емоційно описав ті часи, про які він писав, як я зрозуміла, він писав про дев'яності, про розпад Радянського Союзу, але ну не можу я тримати книжку, якою просто хочеться кинути від цього бруду. Але дуже поважаю цей твір, дуже поважаю автора, і знайшлася людина, яка дуже хотіла цю книжку. І я цьому дуже рада. І останнє це а, детектив Андрія Кокотюхи «Вигнанець Чорна вдова». І я дуже, мені дуже сподобався цей е, твір, він дуже такий динамічний, історичний детектив, якщо можна так сказати, бо це про початок дев'ятнадцятого, ні, двадцятого століття, Київ і е, цей, наче його пан Чечель зовуть, детектив.
Він такий дуже харизматичний, цікава людина, у нього дуже цікава історія, але серія з п'яти книг, і я розумію, що я її не буду перечитувати. І тримати на своїх полицях немає сенсу. Але мій відчим дуже полюбляє гарні детективи, і йому не дуже важливо, це серійна або не серійна книжка, тому теж, скажімо так, ця книжка зустріла ідеальний меч. Але на цьому ми не затримуємося, бо, крім своїх полиць, я почистила ще полиці своїх друзів. І моя подруга а, лишилася трьох книг, а точніше вона дуже давно хотіла їх позбавитись. Це книжки або серія дитячих книг «Як сховати льва». А, наскільки я розумію, я правильно запам'ятала назву, це книжки десь від трьох до п'яти років, дуже яскраві, мені сподобались ілюстрації. І якраз на цей момент мій інший друг шукав для своєї сестрички книжки саме того плану. Дуже собою пишаюся, я молодець, книжки пристроєні. Мін, мінус три книжки однієї людини і плюс три у іншої. І мої друзі нещодавно перебирали свої полиці. Знайшли те, що шукала моя інша подруга, а саме а, Стівен Хокінг. Людина дуже у мене подруга начитана, вона дуже полюбляє таку класику і не тільки, дуже серйозну літературу, а, інколи фантастику. І це нонфікшн, якщо я правильно, чи краще наукова література, це Стівен Хокінг німецькою мовою, а, коротка історія часу. Я сподіваюся, я правильно <laughs> назвала ці книжки. Напевно, вони дуже цікаві. Я цього видання ніколи не бачила. Воно з лясе, тобто закладинкою, їх дві штучки. В общем, дуже сподіваюся, що людинці прийдеться до смаку. І а, багатостраждальна книжка, яка вже є у трьох моїх відео, і яка у майбутньому перейде у спадок моїй подружці, а, яка любить такі емоційні історії. Насправді не можу цю, а, покинути цю книгу, бо люблю арти, мені сподобалась сама історія, але реалізацію першої частини ні. Бо редактура хромає, і мені як філологу це дуже боляче. І, на жаль, це «Емпати Мет Кауліц». Гарна історія, ці гарні хлопчики. Так, у мене така колекція буде книжок з гарними хлопчиками, але закладиночки. Це такий собі фейли а, філологічні у цій книжці. Але вона насправді прикольна і а, це таке буде книжка, яка буде кочувати а, з полиці на полиці, але насправді я все думаю, ні, я покину її, але ні. Вона мені дуже подобається. Вона насправді чекає другу частину, яка що друга частина буде краще, то вона залишається. Якщо вона буде гірша, і саме гірша за редактурою, бо історія сама класна, то goodbye до моїх друзів, і ні, я не пожалкую. Що ж, чи викидаєте ви, чи віддаєте, чи продаєте ви книги, і зустрінемось у наступному відео.